На сьогоднішній день спільно з обласною державною адміністрацією нам вдалося відновити частково постачання електричної енергії, але це зовсім невеличка кількість. Тобто це дає можливість вночі було забезпечити нас водою, вдень знову відключення води, але ми намагаємося стабілізувати цю ситуацію з водопостачанням. Ми використали для цього резервну електростанцію, яка працює на одному з підйомів у нашому місті. Ми за ніч організували спільно з колективом забезпечення нашої громади хлібом. І сьогоднішні проблеми величезні з зарядкою мобільних телефонів в місті вже працює більше 10 пунктів зарядки, і їх кількість буде збільшена для того, щоб люди могли заряджати свої мобільні телефони. По електрозабезпеченню будуть точкові додаткові включення, тому будьте готові, десь електроенергія включиться на час, десь на два, а потім знову виключиться. Ну, ось в такому режимі будемо виживати. Дякую всім. Разом до перемоги.